Так, друзі, вітаю! Я вам записую цей відеокейс з студентом Олегом. Давайте в ньому ми дізнаємося, хто такий Олег, скільки йому років, що він зараз робить, скільки він заробив та всі цікаві моменти, які я впевнений, що будуть вам цікаві. Тож, давайте починати знайомство з студентом. Привіт, Олег.
Всім привіт, друзі.
Як тебе звати? Напевно, Олег, так?
Напевно, Олег.
<laughs> Так, скільки тобі років? Розкажи, з якого ти міста?
Мені вісімнадцять років, родом я з Києву. Зараз знаходжуся в Варшаві. Живу тут, заробляю кошти.
Підкажи, будь ласка, наскільки довго ти вже цікавишся темою крипти та чому вона взагалі стала тобі цікава?
На протязі чотирьох років, тобто з чотирнадцяти років, я вже почав інтересуватися криптою, починаючи з трейдингу. Там я дуже сильно прогорів. Всі перші кошти, які я заробляв та продовжував заробляти, я вкладував туди. Трошки відійшов від цього в шістнадцять років та в сімнадцять вже зібрався з мислями, зрозумів, що ця сфера вона буде у майбутньому. Ми будемо криптодідами та криптобабусями. Тому треба не відставати від нової ери та продовжувати йти з нею ногою. І тому вирішив зайти на курс криптовалюти.
Круто. А підкажи, ти починав свій шлях з трейдингу, я так розумію, починав його не з навчання, а самостійно, і, як я розумію, в результаті була втрата коштів.
Так, не те, що якби це було від якогось навчання. Я можу сказати, що я дуже гарно зрозумів, в принципі, для того, щоб самого в себе вчити. Я дуже гарно зрозумів тему трейдингу, але е, психологічне ставлення до цієї сфери, воно повинно бути зовсім інше, ніж е, здається на перший погляд.
Круто. Підкажи ось таке питання. В якийсь момент ти вибрав для себе варіант зайти на навчання. Чому зайшов саме до нас і вирішив навчатися разом в нашому ком'юніті?
Тому що я бачив результати інших е, студентів, які проходили курси, бачив їх кейси. Мені дуже сподобалося, як Нікіта веде, в принципі, весь блог про крипту. Мені дуже подобалося слухати, впитувати ту безплатну інформацію, яку він надавав в своєму інстаграмі та в Ютубі. І тому вирішив впевнитися в цьому сам і не прогорів, і все вийшло.
Як цікаво розуміти, що зараз а, Олег також записує свій кейс, хоча раніше дивився на кейси інших людей, а зараз також записує кейси про свої результати та про свій шлях в крипті. Це дуже цікаво розуміти. А, окей, класно. А, підкажи, будь ласка, а, ти зайшов на навчання. Ти розумів, що ти хочеш від нього отримати, а, наскільки твої а, очікування виправдалися, наскільки зрозумілим був матеріал, наскільки взагалі тобі сподобалось?
Перше, що хочу сказати, мені дуже сподобалося, коли я йшов на навчання, я зразу розумів, що мені треба бути дуже замотивованим. Якщо в мене щось не виходить, я повинен був просто вчитися на своїх помилках, які я робив, і тоді в мене все вийде. Е, тому, е, якщо з таким підходом підходити до навчання, я думаю, що у кожного все вийде і не треба боятися нічого нового у своєму житті.
Ага, клас. Е, тобто, е, як взагалі ти б оцінив сам матеріал навчання, наскільки тобі було зрозуміло все, що там викладалося в уроках?
Е, все було дуже зрозуміло. Якщо якісь моменти я не розумів, я задавав питання кураторам, які знаходилися на курсі, і вони, в принципі, допомагали мені швидко у всьому розібратися.
Е, щодо кураторів, е, підкажи, наскільки люб'язними вони були, наскільки допомагало тобі, дай їм таку оцінку від одного до десяти.
Я дав би, ну, десь одинадцять з десяти, там, або десять з плюсом.
<laughs> Клас, тобто ти задоволений, да?
Дуже, дуже дружелюбні, всі, всі дуже прості, наче звичайні хлопці, і, в принципі, давали всьому розібратися дуже швидко, просто, та навіть якщо були якісь для них, але для мене це були і розумні питання, а для них це були вже якісь трохи такі собі, то вони спокійно до цього відносилися, і я не боявся тому це задавати і розібратися в новій темі.
Клас, супер. Е, давай перейдемо до теми, яка дуже багатьом цікава. Розкажи, скільки загалом за свій криптошлях ти заробив коштів? Плюс-мінус, якщо таку цифру можна прикинути.
Е, ну, на даний момент це, напевне, десь дванадцять тисяч доларів, десь так.
Круто.
Е, отримавши там пару дропчиків від ен еф ті маркетплейсів, від різних ел два блокчейнів, ось так от.
Круто. А який був, скажімо, найбільший дроп чи проект, який вийшов, і ось один якийсь проект, який приніс яку таку суму, яку ти запам'ятав, мабуть, найбільшу?
Е, ну, напевне, це Magic Eden.
О, круто. Скільки в тебе вийшло з нього?
Ну, десь шість-сім, шість-сім, якщо так десь считати, плюс-мінус.
Ага. Круто. Круто. Окей. І тобто так, це такий проект, який насправді такий змінив твій, твій підход.
Ну так, так, так. Змінив підхід, змінив ставлення, в принципі, до цього всього. І ще більшу мотивацію я отримав від е, цього дропу.
Що робив з заробленими коштами? Реінвестував в крипто або чимось себе порадував?
Все, все реінвестував. Там залишив собі якихось двісті-триста баксів на якісь ресторанчики.
Все реінвестував.
<laughs> Так, так, і все інше кинув назад.
<laughs> На покушати продукти. Коротше, масштабуєшся і будеш через пару місяцьків записувати ще кейс, де буде результат ікс п'ять.
Так, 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 звісно.
<laughs> Круто, круто. Супер. Е, ще таке в мене до тебе є питання, або навіть не стільки питання, скільки, м, яка твоя думка, ось люди, які зараз думають зайти на навчання або зайти в нову сферу крипти для себе, чи потрібно їм боятися, чи повинні, які, які взагалі слова ти б міг їм сказати?
Я можу сказати, що я був на вашому місці, тому всі переживання, які вони у вас є, вони від вас підуть, як тільки ви отримаєте перші кошти, навіть якщо вони підуть в мінус, але ви зрозумієте, що на цьому можна заробляти. Я пам'ятаю, ще коли я зайшов на, на курс, у мене в перший день там вийшло якось в чомусь розібратися, там отримати один міні-дропчик на один е- кошельок на п'ятдесят доларів, небагата сума, але в принципі, коли я її отримав, я зразу зрозумів, що тут можна продовжувати щось заробляти, бо я нічого не робив, не, можливо, там потратив якихось п'ятдесят центів або один долар і отримав п'ятдесят, типу, п'ятдесят іксів, як по мені, ну, це дуже було непогано, на мою думку. Тому не треба боятися, якщо ви йдете в цю сферу, ви повинні розуміти своє психічне ставлення до цієї сфери, що тут треба бути стриманим, треба бути постійно в нових штуках, які постійно виходять на ринок, постійно щось читати, знайомитись з новими людьми, не боятися, задавати постійно питання людям, які знають набагато більше, ніж ви. І тоді у вас все вийде, замотивуйтеся і просто поставте собі якусь дисципліну, і тоді все буде добре.
Клас, дуже дякую тобі. Дуже дякую вам, глядачі, що дивилися цей відеоінтерв'ю разом з нами. Дуже радий показувати кожен раз, коли я показую нових студентів, які в нас є, які пройшли цей шлях. Мені дуже тепло на душі. І я думаю, що для вас це відео також було корисним. Тож, всім гарного дня!